Це рибацький порт в одному з міст на півдні Іспанії. Бачимо, тут такі рибацькі човни стоять різні. Такий цікавий човник, такий він великий. Рибою тут смердить, так воняє, скажімо так, десь може риба тут завонялась. Реально смердить. Але такий човен бачимо чималенький. Тож рибалки виходять в море, оце все бачимо, тут сітки лежать. А оце я думала, що тут якась криша навіс, то це не просто навіс, то все стоять, бачите, то сонячні батареї тут. То я тільки сьогодні розгледіла. Так, і бачимо, тут далі проходимо ще одне таке рибацький човен, маленькі рибацькі човники є, великі, такі дуже різні. Дуже такий цікавий рибацький човен. Так, можемо його роздивитись, що на ньому є. Всякі там, я не знаю, як воно називається, маніпулятор, кран, труби якісь там. Що тільки на ньому немає. Тож, я думаю, розгледіли, роздивилися трохи. Так, і далі ось ще бачимо рибацькі човни, рибацькі сітки. Провітрюють їх, просушують і потім їх будуть накривати. А ви, будь ласка, підпишіться на мій канал. Будемо з вами дивитись разом багато цікавого, яскравого, іспанського. До зустрічі на наступних відео.